Наступний конкурс. Наступний конкурс. Потрібно п'ять людей, які ще не брали участь в конкурсі. Перший, другий. Не брали ще? Третій, четвертий і п'ятий. Ліземо всі на ринг. Даємо перемогу учаснику в білій футболці чоловічій. сім хвилин, тридцять з чимось секунд. Та це просто дуже, дуже сильно. Е, Сертифікат на дві тисячі від ZATARA ти отримуєш. В будь-який час приходь, бери щось на дві тисячі або докладай, купи щось дорожче. Все, гарного дня.